В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя називається неділею про розслабленого, і за Божественною літургією ми чули євангельське читання, в якому якраз і розповідається про те, як Ісус Христос зцілив розслаблену людину, паралізовану, яка тридцять вісім років хворіла і в купальні біля овечої, в овечій купальні перебувала разом з іншими хворими людьми і чекала збурення води. Ця історія вражає тим, наскільки Господь любить людину, що сам шукає того, хто в потребі, і е, зцілює, допомагає. Євангельське читання починається такими словами, що у купальні, яка по-єврейськи зветься Вифезда, а в перекладі на українську мову «Дім милосердя», ця купальня знаходилася у Єрусалимі біля овечих воріт. Довший час люди уже в християнську епоху достоменно не знали, де ця купальня знаходиться. У творіннях святих отців є вказівки на залишки цієї купальні, на те, що ці входи навіть криті залишки їхні ще в давній час були відомі. Однак в дев'ятнадцятому столітті ця купальня була віднайдена. І за точною вказівкою Євангелія від Іоанна, в одному з входів до Єрусалиму а саме вхід, який називався Овечі ворота, тому що через нього гнали овець у Єрусалимський храм для жертвоприношення, знаходилася ця купальня, тобто великий резервуар з водою. Адже у Ізраїлі клімат дуже посушливий і завжди була і є навіть до цього часу проблема з водою, питною водою. І будь-яке джерело було таке, як на вагу золота. І от саме біля овечих воріт знаходився такий великий резервуар, можливо, там було джерело било, яке наповнювало цей резервуар з водою. І е, люди, які знаходилися у цій купальні, е, вважали її священною. Є різні теорії, чому священною. Наприклад, блаженний Феофілакт Болгарський каже, що цих овечок, яких в храм ніби гнали, давали їм там напитись чи омивали їх, ці священні жертви. І люди вважали, що це цілюща вода. І масово хворі, сухі, сліпі, каліки знаходилися навколо цієї купальні, у цих всередині, входах, і вірили, що один раз на рік ангел Божий сходить на цю воду, і хто перший зійде, той отримає зцілення. І якраз нещодавно от залишки цієї купальні віднайшли, розкопали. І зараз, хто був у Єрусалимі, то міг бачити величезні руїни, такі арки різні, досить такого масштабного розміру, які є залишками цієї давньої купальні. І зараз це також є святиня. Так ось, серед всіх хворих людей був один паралізований чоловік, який тридцять вісім років, як уже ми чули, хворів, і кожного разу, коли вода збурювалась, він хотів увійти для зцілення, але не міг цього зробити, бо не було людини, яка б допомогла йому, і завжди хтось інший, перший, входив у цю купальню. І ось що ми бачимо? Ми бачимо, що сам Христос підходить до цього бідного чоловіка розпитує його і дає таке питання. Чи хочеш бути здоровим? Чи хочеш зцілитися? І коли чоловік сказав, що так хочу, Господь його зцілив і каже: стань, візьми постіль свою і іди. І цей чоловік встав, взяв постіль і уже здоровим пішов е, далі. Що звертає увагу на себе ця розповідь? Найперше, це те, що Господь поруч і готовий зцілити, допомогти кожній людині. Але перш за все Він дає питання, а чи хочеш бути зціленим? Тому що, аналізуючи це євангельське читання з такого богословського, більш глибокого змісту, що таке параліч? Параліч в Євангелії, хоч подана як фізична хвороба, але по суті це є символ духовного паралічу, коли людина не може робити добрих справ, коли людська душа потьмарена. От, наприклад, ми читаємо, було багато сліпих, тобто не лише фізично сліпих, а й духовно сліпих, коли людина не розуміє сенсу життя, не бачить істини. Ми бачимо, що було багато людей і глухих. Це ті, які, окрім фізичної недуги, також і не чули Слово Боже, не приймали його, не могли ходити. І неначе паралізовані в своїх гріхах лежали. Так само і ми, дорогі брати і сестри. Хоч ми фізично і здорові, так, більш-менш, ходимо, рухаємося, працюємо, приходимо в храм Божий, але коли ми подивимося в нашу душу, заглянемо в внутрішній духовний стан наш, то дуже часто можна побачити, що душа наче паралізована до Божого Слова, до істини. І, як в одному з піснеспівів церковних сказано, душа лежить в гріхах розслаблена, так як цей паралізований. І слова Господа завжди лунають, чи хочеш бути здоровим? Якщо людина скаже так, хочу, і піде за Христом у своєму житті, то цей параліч буде вилікуваний. Людина побачить духовними очима істину. Життя стане на шлях спасіння. І цей голос лунає до цього часу: чи хочеш бути здоровим?
І ми, подібно до цього чоловіка, також маємо можливість зцілитися. Також у цій розповіді є цікавий символізм, наприклад, числа тридцять вісім. У Священному Писанні не випадково вживаються будь-які цифри чи числа, все має своє значення. Де ми ще у Біблії зустрічаємо число тридцять вісім? Ми зустрічаємо в книзі «Вихід», тому що е, євреї по пустелі з Мойсеєм ходили рівно тридцять вісім років. Тобто це символ такого дуже довгого часу, часу скорбот, випробувань. І якраз коли йде мова, що ця бідна, розслаблена людина, цей чоловік тридцять вісім років хворів, це означає, що хворів дуже довгий період, перебував у стражданнях, у великих скорботах. Але Господь зцілює людину. Також ми знаходимо, що було п'ять критих входів у цій купальні. Число п'ять. Ну, зазвичай у Священному Писанні число п'ять означає Тору, тобто п'ятикнижжя Мойсеєве, ста-, е, основа старозавітнього закону. І що ми бачимо? Купальня, де є п'ять цих критих входів, тобто символ Старого Завіту, Тори, але безліч людей хворих були е, незціленими. Тобто від смерти, від гріха Старий Завіт не міг позбавити. І якраз приходить Христос, настає час Нового Завіту, благодаті, і Христос долає Голгофою, Воскресінням, Вознесінням смерть, гріх, пекло і відкриває нам Царство Боже. Тому, дорогі брати і сестри, слухаючи сьогоднішню розповідь про зцілення розслабленого при овечій е, цій купальні, ми повинні розуміти, що ця розповідь звернена до кожного з нас. І в певній мірі ми є цей розслаблений. І Господь звертається до нас, дає нам можливість вийти зі стану гріха, смерті і стати на шлях, який веде у Царство Боже. Там, де сяє Божественна благодать, де є вічне блаженне життя. Амінь. Христос воскрес!